Цієї ночі обстріляли Миколаїв. За даними ОВА, без постраждалих. Атакували і Харківську, Херсонську, Донецьку, Сумську, Запорізьку та Дніпропетровську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українська армія на Авдіївському напрямку продовжує стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. На Мелітопольському напрямку Сили оборони України виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На інших напрямках окупанти зазнають втрат. За добу відбулося дев'яносто п'ять бойових зіткнень. Україну чекає кілька напружених тижнів в енергетиці. Про це заявив Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго». Він зазначив, що десять-п'ятнадцять наступних днів будуть потенційно ризикованими, особливо якщо температура буде низькою. Це дасть додаткове навантаження на енергосистему, а от ближче до нового року споживання почне потроху спадати. Тому українців закликають раціонально використовувати світло та електроприлади. Припинення Сполученими Штатами підтримки України приведе Росію на кордони НАТО. Це активує статтю п'ять Статуту Альянсу, і за це доведеться платити кров'ю американців. Так заявив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. На його думку, президент Р Ф Володимир Путін розраховує на те, що США припинять підтримку України, і це стане для нього великим подарунком. Сполучені Штати наклали вето на запропоновану Радою безпеки ООН резолюцію про негайне гуманітарне припинення вогню у війні між Ізраїлем та палестинськими бойовиками «Хамас». Про це повідомляє Reuters. Проєкт резолюції, представлений Об'єднаними Арабськими Еміратами, отримав підтримку тринадцяти членів Ради безпеки ООН. При цьому Великобританія утрималась, але США використали своє право вето.